Графічно сюжет повісті Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом» можна зобразити ось так. Вакула був одним з найкращих парубків у Диканьці, силач і хлопець хоч куди. За професією коваль. На дозвіллі малював і вславився як найкращий живописець. Сам сотник покликав його до Полтави пофарбувати дерев'яний паркан. Всі миски, з яких диканські козаки сьорбали борщ, були розмальовані Вакулою. Коваль був віруючою людиною і малював образи святих. Але тріумфом його майстерності була картина, на якій зобразив він святого Петра в день страшного суду, як той виганяв з пекла нечисту силу. Тоді як Вакула працював над цією картиною і малював її на великій дерев'яній дошці, чорт з усієї сили намагався перешкоджати йому. Штовхав невидимо під руку, хапав попіл і обсипав ним картину. Та, незважаючи на все, роботу було закінчено. І з того часу чорт заприсягся мститися ковалеві. І ось у цю ніч напередодні Різдва чорт намагається помститися Вакулі. Він краде місяць з неба, щоб той не зміг зустрітися цього вечора з дівчиною, у яку закоханий до нестями. Але Оксана дуже примхлива, знає, що її вважають найвродливішою у Диканці, тому дуже зверхня і гоноровиста. Вона добре знає, що Вакула закоханий у неї, тому вирішує посміятися над ним і поставити йому умову. Дістань, коваль, черевички, які носить сама цариця, вийду за тебе заміж. Заради коханої він готовий на все, навіть здійснити неможливе. Навіть сам чорт вже йому не ворог. Вхопивши нечистого за хвіст і поганяючи святими словами, хрестами і молитвами, Вакула мчить до Петербурга, до цариці за подарунком для коханої Оксани. Своєю щирістю та скромністю він зачаровує царицю, і вона на прохання коваля дарує йому свої улюблені черевички.
Так, завдяки рішучості, винахідливості, силі свого кохання Вакула виконує завдання, яке спочатку здається зовсім нездійсненним. Здобувши черевички, Вакула спокійно повертається додому, до звичайного трудового життя. Його ані трохи не спокусили розкіш, блиск і багатство столиці. Він і не думає заздрити розодягненим придворним. Усьому цьому він віддає перевагу звичному, мирному та незалежному життю. З почуттям виконаного обов'язку приходить він просити руки Оксани. Вакула бореться за своє щастя і перемагає, успішно долаючи будь-які перешкоди. Гоголь зобразив його талановитою, працьовитою, веселою, сильною і сміливою людиною, яка вміє по-справжньому кохати і бореться за своє щастя. Образ Вакули пройнятий духом вільнолюбства. Саме така риса властива усьому українському народу. І завершується повість, як і кожна казка, перемогою добра над злом. Вакула знищив зло, і чорт цієї ж ночі зник. А Оксана, усвідомивши, що може втратити людину, яка готова заради неї пожертвувати собою, кається у своєму вчинку і признається Вакулі, що теж закохана у нього. І дійсно, таку людину просто неможливо не кохати.